Війна – це виклик, а навчання – це також фронт. Кожна людина має право на освіту, і ніхто не має позбавляти її цього. В Україні існує безліч програм, спрямованих на допомогу дітям у воєнний час отримати якісну освіту та підготуватися до майбутнього. Перебіг та наслідки війни однаково відчутні у місті та за ним. Наступна наша локація – Щасливський ліцей, розташований у селі Щасливе, що під Києвом.
Даний ліцей – один із тих, який відкрив свої обійми для дітей внутрішньо переміщених осіб ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді він ледь не щомісяця оновлює свою реабілітаційну програму, покращуючи умови освітнього процесу для всіх. Дев'ятикласник Назарій – хлопець, що отримав статус В П О ще у далекому чотирнадцятому році. Тоді він та його родина були змушені покинути рідну домівку через загарбницькі дії країни-агресорки на території півострова. Сьогодні ж Назарій ділиться враженнями від навчання у Щасливському ліцею протягом стількох років війни.
Чи помічав ти якесь особливе або, навпаки, неприйнятне ставлення до внутрішньо переміщених осіб протягом усіх цих років і останнього року в тому числі?
Ні, якщо чесно, я ніколи не спостерігав ніякого несприйнятного ставлення і також особливого ставлення я також не спостерігав. Лише е, особливе ставлення було від вчителів. Все залежить, ну, від людини самої, яка вона, як вона увійде в колектив, а не від того, звідки вона.
Які настрої зберігаються серед школярів, таких самих учнів, як ти?
Е, хороші настрої, тому що вже закінчуємо дев'ятий клас. Е, багато хто залишився і не треба думати про майбутнє. Е, і на два роки ми, ну, залишаємось ще, і можна буде потім подумати. А ті, хто йдуть, то тим буде набагато складніше.
Ось, як ти сказав, ти зараз у випускному дев'ятому класі, то що ти думаєш ти та твої однолітки стосовно вашого майбутнього? Чи є сили щось планувати і боротися далі?
Е, сили планувати є. Я вже багато напланував, але треба більше сил, щоб боротися, щоб ці плани здійснилися. Це буде найскладніше. Багато хто вже оприділився, куди хоче, в якому напрямку, наприклад, на лікаря, але на якого ще ні. Ті, які вже оприділилися і пішли з дев'ятого класу.
Отож, на власні очі ви побачили, як влаштований навчальний процес в Україні під дією воєнного стану. Ви побачили, що сили ще є, та й насправді їх не може не бути, адже наші захисники та захисниці щодня виборюють нам можливість жити. І наше завдання, як підростаючого молодого покоління, сповна використовувати цю можливість. Рухаємося у тому ж напрямку. Із Києва, із скоро вільної України, студентки третього курсу факультету журналістики. Побачимося!